другого січня цього року свою роботу призупинило відділення «Укрпошти» номер двадцять п'ять, що на Басовому Куті. Кажуть, що дана проблема виникла через відсутність кадрів, проте вже розпочали їх пошук.
На сьогоднішній день ми активно проводимо пошук, залучаємо центр зайнятості, розмістили оголошення відповідні і запрошуємо на роботу. Нам необхідно три працівника: начальник, оператор і листоноша, для того, щоб повноцінно відновити роботу, якісно надавати послуги.
Разом з тим, влада міста вважає, що працівників потрібно обрати з тих, хто проживає у районі Басового Кута, тому що вони вже добре знають дану місцевість.
Це має бути, ще раз повторюю, що це має людина бути саме житель цього мікрорайону. І хотілося б наголосити самим жителям мікрорайону, щоб для того, щоб, оскільки дуже багато табличок не нанесені саме на, на свої будинки, їх так само розмістити, це теж дасть можливість пришвидшити і орієнтуватися, тому що там густонаселений сам мікрорайон, і це дасть можливість так само вчасно розносити і, відповідно, швидко.
Саме тому було організовано зустріч, на якій Віктор Шакирзян одразу запевнив, що жителям району Басового Кута не потрібно хвилюватися, адже відділення з часом розпочне свою роботу.
Саме відділення воно буде працювати, те, що людей обурило, що, на жаль, що вони говорили, що чомусь визначили, що Укрпошта не буде там це відділення працювати. Можемо твердо сказати, що буде вона працювати і надалі.
Поки що зону обслуговування клієнтів «Укрпошти», що проживають біля Басового Кута, приєднали до центрального відділення. Воно ж знаходиться за адресою вулиця Соборна, п'ятдесят шість.